Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ви пам'ятаєте ось цю рослинку із такими листочками, схожими на долоньку з п'ятьма пальчиками? Так, це Авраамове дерево невинне або вітекс священний. Минулого разу ця рослина викликала у мене захват. Тим, по-перше, що воно дуже ароматне, квітне, коли вже майже нічого не цвіте. Ну, з таких кущів здоровительних, в принципі, і нам кожна квіточка є важливою. А вона зацвітає, ця деревинка чи кущик, саме в кінці серпня і вересня. Якось воно мені не зустрічалося, ну, ніколи, щоб я так на нього звертала увагу, бо не чути цей аромат, ну, це треба зовсім не мати нюху, як ото кажуть. А аромат дійсно такий гарний і теж приваблює комашок. Це дерево мені нагадало будлею, точніше кущ він і є в наших широтах саме кущем, хоча деревинка до п'яти метрів може виростати. Це символ незайманої богині Вести, і часто його називають цнотливе дерево, вітекс, чернецький перець. І що я хотіла вам розказати? Уявляєте, я зацікавилася цією рослиною і взнала, що вона витримує до мінус двадцять три градуси. Воно може повністю обмерзнути до самого низу, а потім відростає, і оскільки квітне на цьогорічних пагонах, то воно цвістиме, хай буде невисоке, але воно квітнутиме, воно просто унікальне, воно любить сонце. Витримує на півтінь, це вже я вам показую, що було що розповідати і будлею, яка в садовому центрі продається, а самі ж розумієте, що тема в нас про Авраамове дерево. І інколи на півтінні виростає, витримує навіть засолені ґрунти. Ну, просто така унікальна рослина, я не знаю, чому вона не розповсюджена у нас. І, чесно сказати, я раніше її точно не бачила. Коли будлея в нас є, то вітекса я не бачила. Плоди, воно перехресно запильне, але інколи й сам на сам запилюється. І з одного дерева можна збирати, ну, достатньо багато плодів, але, чесно сказати, я, воно схоже на плоди перцю.
Рослина може вирощуватися із насіння, оскільки падає, проростає, але потрібно перехресне запилення, щоб вона проросла. Самозапильні, я так думаю, що навряд чи. В основному це вегетативний спосіб розмноження. І мені здається, що прекрасно буде живцюватися. Я шукала саме для чого використовується ця, ця квіточка. І це жіноча квітка в основному для репродуктивного здоров'я у жінок. Побічні ефекти. Уявляєте, у квітки є побічні ефекти. Це може бути і нудота, і головний біль, і розлади циклів у жінок. Це я так думаю, що потрібно з'їсти плоди цього дерева, інакше від чого почнеться шлунково-кишковий дискомфорт. Але, чесно сказати, аромат достатньо сильний і, чесно кажучи, коли стоїш близько і багато великий кущ, то голова дійсно починає боліти. До речі, людям, які приймають ліки, пов'язані з дофаміном, або ліки від хвороби Паркінсона, заборонено вживати ягоди саме вітекса. І жінкам, які проводять протизаплідну таблетки приймають або гормонозамінну терапію, теж треба бути обережними і не рекомендується вживати. Так що, як ото кажуть, в декілька штук це ліки, а кілограм це вже отрута. Але мене з медичної точки зору і з фармацевтичної найменше вона зацікавила, а найбільше зацікавила як квіточка, що пізно цвіте. Вона прекрасно, ось бачите, тут зробили типу такої композиції в ботані-, в садовому центрі. І вона прекрасно і з злаками виглядає, і з ехінацеями, з ромашками, рудбекіями. Така унікальна рослинка, особливо в невеличкому виді. І ось про те трішки, що я хотіла і сказати. Постійно ходжу в ботанічний сад міста Гютерсло, постійно там відпочиваю вихідні. А ось цю деревинку не бачила. Можливо, я проходила тоді, коли вона ще не цвіла або вже відцвілася. А вчора у мене був такий легенький шок. Нате вам, будь ласочка, на самому вході ось цей кущик. І вона тільки починає тут квітнути. Як бачите, китички ще не повністю розкриті, але аромат уже далеко. Так що знайомимося з Авраамовим деревом. Беремо на заміточку. Тут, бачите, кущик уже сформований саме таким кущем великим. Виглядає чудово.
І, можливо, хтось зможе висадити в себе, придбати для свого садочка. А я постараюся знайти живець чи купити собі кущик, бо ця деревинка мене зацікавила. А я буду з вами прощатися. Вибачаюся за таке маленьке відео, але квіточка мені сподобалася. Пишіть свої коментарі, як вона вам.